Усім привіт! І минулого разу ми з вами зупинились на тему на тому, що зап- запустили свій перший автотест. Але це тільки ми підключили Selenium та відкрили віконце браузера нашого google крапка com. А тепер ми сьогодні з вами підключимо TestNG. І для чого нам це потрібно? Нам це потрібно е, для того, щоб ми з вами могли, е, скажімо так, користатися анотаціями Test, BeforeClass, Afterclass. І це, е, згодом ви це побачите, е, дуже нам полегшить життя і зменшить е, кількість наших рядків коду. Для того, щоб підключити TestNG, робимо новий dependency і вказуємо, що ми будемо працювати саме з testng org крапка testng. Ось він. Dependency, тобто наші залежності, вони підтягуються автоматично, як і Selenium. Не забудьте, одразу кажу, не забудьте оновити зміни у Maven. Оновляємо. Далі, що нам необхідно зробити? Поки що ми наш main з вами не чіпаємо, а робимо такий спеціальний клас methods або helper. Клас, ну, я його називаю methods. Methods. І е, що ми з вами в ньому будемо робити? Так як ми з вами працюємо з веб-драйвером, зробимо спеціальну таку зміну. І е, для того, щоб потім е, нам було з нею легше працювати, тобто ми драйверу будемо давати дуже багато наших цікавих функцій. І ми будемо використовувати таку джавівську функцію, як успадкування. А для цього нам необхідно зробити модифікатор доступу protected. Далі, що нам необхідно зробити? Це зробити її статичною, public static, щоб модифікатор static нам каже, що наша змінна буде для всього нашого класу. Потім звернутися до веб-драйверу і написати нашу зміну драйвер. Окей, це ми з вами зробили. Далі, TestNG дозволяє використовувати таку анотацію, як BeforeClass. BeforeClass. І вона нам дозволяє е, зробити наступне, що перед самим запуском нашого тестового класу у нас будуть виконуватись певні дії. Е, наприклад, які? Зробимо таку, о, такий метод, як connect. Е, тобто ми будемо конектитись до нашого е, певного ресурсу або до нашого певного сайту. Окей, public, static. Якщо цікаво вам модифікатор static, загугліть або подивіться у мене на каналі у плейлісті Java. Void connect.
Е, Далі. Окей, ми зробили наш метод. І далі використовуємо з вами таку конструкцію, як try-catch. Try. І в блоці try ми звертаємося до Chrome Options. Chrome Options. Далі робимо змінну options. Ну, не змін, взагалі це не змінна, взагалі це ім'я нашого будущого на майбутнього об'єкту. New Chrome Options. Крапка з коми. Тобто у нас будуть підключатися певні наші з вами опції. А які нам будуть вон, е, потрібні? Спочатку ми звернемося до драйверу. Е, і за допомогою нашого драйвера звернемося до Chrome Options. Chrome Options. І е, в нашому, в наших дужках запишемо, що будемо працювати саме з нашими опціями. Окей, написали. Е, далі. Будемо з вами звертатися до е, певних таких менеджерських дій, які driver крапка manage крапка window крапка maximize. Це зробить наш, наше вікно браузер на все, на весь екран нашого монітору. Окей, зробили. Далі. driver крапка manage крапка timeouts крапка page load time. І цей, цей драйвер і цей, ці дії page load time і timeouts нам дозволять зробити наступне. Ми вкажемо, що якщо за десять секунд наш з вами ресурс не, за, не завантажиться, то у нас з вами далі вже будуть відловлюватися певні помилки. Тобто ми встановили, що наш з вами ресурс не повинен завантажуватися більш ніж як десять секунд. Окей. Далі кажемо, що нам необхідно буде е, наш з вами е, певна урла, яка, ну, візьмемо її з нашого мейну H T T P google крапка com. Ставлю. Окей. І далі мені, якщо у мене виникнуть помилки, треба відловити їх. Exception є. І, наприклад, я ось тут напишу sout. Ну, наприклад, сайт або ресурс. Ресурс не завантажився за десять секунд.
Окей, зробили. Тут є у нас з вами помилка. Е, Remove е, redundant arguments to call from the options. Тобто е, йому ось тут не подобається наша опція. Ставимо її сюди і подивимося ще раз. Change new Chrome options. Change new Chrome options. Зараз одну секундочку. Chrome options. І далі у нас з вами, зараз я перевірю, Chrome options, options, Chrome options. Зараз ми цю помилку поборемо. Так, драйвер. Зараз, одну секундочку, driver new Chrome driver. А, вибачте, Chrome driver. Все. Тепер все у нас з вами в порядку. Тобто нам необхіден саме Chrome driver. Вибачте, пізно записую деякі помилки. Тобто ми створили BeforeClass, певний наш з вами метод, за допомогою саме ось цієї анотації, котра нам дозволяє прокидувати TestNG. Окей, дивіться, тепер те, що у нас з вами було в main, був наш метод main, котрий запускав наш е, код на запуск, і тут було і у нашій з вами set property, і кудись нам треба було рухатись, driver from driver, щось ми гетали. Нам тепер це вже повністю не потрібно. Ми можемо видалити е, метод main. Видаляємо його. І а замість методу main ми можемо з вами написати наступне. Анотація test, test. В анотації ми можемо дати певний description, сказати, наприклад, що це нас це буде наш з вами first, first test. Окей, і зробити <clears throat> назву нашого методу. Та зробимо її так, такою ж: public static uh, void і додамо first test в округлі дужки. Все. Більше нам нічого не потрібно. Але е, це так здається, що нам нічого не потрібно. Ми повинні успадкувати наш з вами клас methods. Окей, зробимо це. Extends methods. Тепер, дивіться, наш метод порожній, в ньому нічого немає. І за рахунок нашого TestNG у нас тепер з'явилося те, що ми можемо запустити наш клас. Давайте його запустимо. Запускаємо.
Зверніть увагу, ось наш з вами е, браузер Google. Все, кл- е, тест відпрацював нормально, браузер відкривається. Тепер, е, наприкінці кожного тесту нам потрібно зробити з вами наступне. Ми повинні з вами е, закрити вікно браузеру. Це теж не дуже важко, але ця дія, якщо її не автоматизувати, вона теж буде постійно присутня у нашому кожному класі. Тому, саме тому ми можемо з вами зробити е, анотацію. Тут я залишу місце. Анотацію afterclass, afterclass, і у ній вказати, що е, можемо додати певний description, always true, always true, і зробити певний метод. Назвемо цей метод, тобто даємо йому модифікатор public static void close browser, close browser, і у ньому пишемо лише наш з вами один метод, котрий будемо викликати через наш драйвер. driver крапка close. Або краще driver крапка quit. Все. Тепер перейдемо до нашого класу main. І якщо я запущу зараз свій код, у мене швидко відкриється браузер і швидко закриється. Ось він відкрився і закрився. Щоб він трошки довше пропрацював, ми можемо написати thread крапка sleep, наприклад, дві секунди. Thread – це в наш поток, а sleep ми кажемо, що засни на дві секунди. Окей, запустимо і перевіримо, що у нас відпрацює цей метод. Що дійсно наш Chrome відкрився на дві секунди. Тому, ще один раз, для того, щоб підключити TestNG, нам необхідні залежності. Підгружаємо цю бібліотеку TestNG, testing сім крапка чотири крапка нуль. Це швидко, вона автоматично підтягнеться до наших бібліотек. Робимо додатковий клас Methods, або можете його назвати Helper, як вам буде більш о, подобатись. Робимо анотацію BeforeClass, котра означає, що перед класом, перед стартом кожного класу, перед стартом кожного методу у нас буде викликатися метод connect, де ми робимо певні наші з вами опції Chrome Options, в яких зазначаємо, що буде наш драйвер, ось цей драйвер, буде звертатися до Chrome драйверу. Потім з допомогою драйвер-менеджеру ми будемо максимально робити наше вікно браузеру на весь екран. Потім встановили певний тайм-аут, Якщо у нас з вами вікно браузера не відкриється за певну кількість секунд, то тест автоматично буде провалено. Вказуємо U R L і відловлюємо, якщо це у нас з вами не виконалось, певну о, помилку. Ось ця о, наша з вами глобальна змінна, захищена драйвер, буде тепер викликатися всюди. І нам не потрібно буде писати веб-драйвер, драйвер, там багато-багато коду. Тепер у нас усе буде відпрацьовувати набагато легше. Ось. І потім, потім не, не забувати викликати анотацію тест, і її можна робити без description. Можна з description. Це все, що поки що, поки що нас цікавило стосовно нашого е, TestNG. На наступних уроках ми розглянемо з вами наступні методи, такі як driver крапка click, drive assert, і будемо писати з вами користувацькі методи. А давайте перевіримо. Тепер зробимо те, що у нас з вами, наприклад, вікно браузеру повинно відкритися за одну секунду. Перевіримо. Відкрилося. А якщо за нуль секунд поставимо, виникне у нас помилка чи ні? Ні. Ну, <clears throat> все. Ні. Ні. А, все у мене не підтягнувся мій language. Тобто за нуль секунд наш з вами тест, наш з вами ресурс не відкриється. І це дуже добре робити, тому що інколи наші фірми хочуть, щоб наш з вами ресурс завантажився надзвичайно швидко, наприклад, за одну секунду чи дві секунди. А якщо я ось помилка в мене прокинулась, ось вона, поставлю дві секунди і подивимось, помилка у нас повториться чи ні. Зараз. Ні, все в порядку, нашої помилки немає. На сьогодні в мене все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.